Вже зігріли рукавички малих Іванка та Марічку. І вони спішать із хати пташок маленьких рятувати. Запаслись зерном, насінням, для пташок стане спасінням. Ледь почули стук зернят, підлітають до малят. Швидко зернятка хватають, все зібрати поспішають. Діткам вдячно поклонились, знов на гілочку усілись. Й ви також, як ці малята, запасайтеся зерняткам, на вулицю вибігайте і пташок ним пригощайте. Адже взимку важко дуже їжу їм шукати, друже. Холод пташкам не страшний, якщо животик не пустий. А ще, друзі, дам пораду. На вікні чи біля хати годівничку обладнати. Тільки тут, мої малята, не обійтись без мами й тата. Тож допомоги попросіть, разом пташкам допоможіть. Кожна пташка буде рада до вас обідать прилітати.